Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні у нас перша серія проходження гри Бо шлях синьо-зеленого лотоса. Грати, тут все просто, меню таке. Я вибрав українську мову на замовлення. Тут, ну, текстова, звісно, озвучки немає, здається, ніякою мовою, але є, і перекладено досить таки непогано. Все буде про духів. Я так розумію, духи листочків. А ось і наш головний герой. Його, не знаю, наставник, не наставник, як це правильно сказати. Йокаї, духи. Ну, після завантаження зазвичай якийсь рядок хоку є. Місячна сльоза, де багряніє бамбук, зростає лотос. Три рядки. Угу. Ну, ось і все. Ми починаємо таким лисенням, яке з квітки лотоса <laughs> з'явилося. Гарна графіка, насправді мені дуже подобається. Так, поки ми ні бити нічого не можемо, тільки бігати і стрибати. Я вже частково проходив цю гру. Так, глянув, там було перше збереження. Глянув, подивився, пройшов боса, щоб зрозуміти рівень складності. Ну, поки нормально. <clears throat> Якщо що, ми могли б після 20 смертей розблокувати безсмертня, вічну ману. Плюс ще швидкість гри можна зменшити, якщо буде занадто вже складно. Тобто так. Є звичайна швидкість, а є менша. Так, цей бамбук ми запам'ятовуємо, нам потрібно буде його потім взяти. Ось ці. Ну, ті колючі, туди не наступати, звісно. Ну, все, до речі, інтуїтивно зрозуміло, як не дивно.
І красиво дуже. Так, поки тут тихо. Не зовсім зрозуміло, що там відбувається. Так, я так розумію, в цій грі, ну, з того, що я прочитав, більшість духів тут або придумані, або перероблені трохи. Тобто потрібно все сприймати так, як є, і не зовсім там прив'язуватись до японської міфології. Пхе. <laughs> Ну, тобто цей Тентайхан — це придумана розробниками дух Йокай. Ніколи не вражали, що бігають цими лісами. Але цього разу небесний плювок аж обурливо жахливий. Ну, звісно, образи, як це ж японська міфологія. І такий неймовірно крихітний. Стиль витримано. Моя повага до камі, це боги, менше з кожним твоїм подихом. А тепер забирайся геть, відстала потвору, вертайся туди, звідки вилізла. Тоді я навіть не стану стирати тебе з лиця землі. Це типу як наш ментор буде, Асахі. Стривай, передумали. Сережка у тебе у вусі досить незвичайна. Яка цікава реліквія. Останнім часом камі зовсім недбало ставляться до своїх небесних дарів. Можливо, я тебе недооцінив. Є лише один спосіб це з'ясувати. Ось, випий. У нас чай тут буде вирішувати все на світі. <laughs> І чаювання. Це розкриє істинний потенціал твоєї сережки. Опа. Розблоковано трансформацію ціпок рівнодення. Ну, це буде звичайна атака. Так, тепер можна спробувати розбити бамбукову стіну праворуч. Оп. Варто було здогадатися, що ця реліквія втратить свою силу, гниючи у твоєму нікчемному вусі. Знову образи. У лісі можна було побачити паростки багряного бамбука. Ти можеш зібрати їх і використати для поліпшення свого ціпка. Повертайся туди та збери 10 оберемків бамбука. Потім принесеш їх сюди. Я перетворю цю вишукану зубочистку на щось бодай трохи дієвіше, але до твого відома я роблю це лише з жалю. Ось є в нас завдання. Добути 10 оберемків багряного бамбуку.
Ну і якщо ненароком забули, можна повторити останню фразу. Бамбук, новий предмет. У нас є інвентар. Завдання. Ці штуки пізніше з'являться і ці. Це можна розбивати, іноді навіть допомагає, але не зовсім зрозуміло, на що вони взагалі тут. Ну, зараз станеться щось страшне. І в мене така підозра, <laughs> що нам доведеться з цим розбиратися. Навіть не питайте, що там за Годзіла виліз. Не знаю. Так, тут зберігаємось. Чаю випили. Так, тепер ми можемо стрибати. Тут <clears throat> другий стрибок дуже цікавий. Коли ми по чомусь б'ємо, тобто, наприклад, ось так, наше лисенятко підсвічується, і тоді можна стрибнути ще другий раз. Тобто можна вдарити навіть знизу і ще раз стрибнути. Ну, це якісь ці. Я не зовсім знаю, що це за йокай. Це, напевно, ці з листочками духи. Так, тут не провалюємось. Далі бамбук нам треба. Добудемо весь бамбук. Навіть майстерність буде вимірюватись тим, наскільки довго ми будемо перебувати в повітрі, б'ючи, ну, там, ворогів, наприклад. Ну, там далі ступає щось страшне і незрозуміле. До речі, в цих ліхтарях захована одна душа. Це місцева монетка. Опа. Позабирали все. Так, тут кінець карти. Карта, до речі, тут прикольна. Місячний букет у темряві тьмяніє. Туркусу бутон. Хоко. Прочитали. Опа, і ще раз можна підстрибнути. Та штука йде там далі на задньому плані. Побачимо, що то таке і що взагалі сталося. Так, збережемося.
Щось страшне сталося скрізь. Так. Ну, якщо є збереження, обов'язково зберігаємось. Почнуть бігати зайчики, їх підбити не можна. Я пробував. І не раз далеко. Напевно, тікають. Тікають від тієї штуки величезної. Так, о, моє прохання виконано. Тупе слухняне донестями цуценя. Можливо, колись ти навіть станеш мені в пригоді. Ну, а поки віддай на мені ті оберемки бамбука. Здається, усе. Тепер спробую прокласти новий шлях крізь густий бамбук і зустрітися з почварними істотами, що чекатимуть там далі. Йти туди наодинці може бути небезпечно, але нехай. Завдання виконано. Все у нас є. Ну, чайничок. Новий предмет, чайник. Це один з основних предметів. Він, по суті, буде нашу ману вимірювати. Новий предмет. Якщо ви втратили частину здоров'я, станьте на землю і отримуйте, щоб випити чаю. До речі, це можна робити під час бою. Ну, тобто, приколи з Скайрімом і драконами — це не просто прикол, тут те саме можна бути там з головкою сиру. Тут можна буде заварити чайок, <laughs> поки бос десь стрибає в інше місце. Ну, так, і коли атакуємо ціпком, мана, чайник автоматично наповниться енергією. Оп. Тепер стараємось запам'ятати, якщо десь щось є. Щоб не забути і не загубити. Якісь підозрілі місця. Оп. Бамбук теж не забуваємо. О, це ми, ті самі почварні істоти, тобто вони нас чули, виходить. Б'юсь об заклад, для тебе несподівано отак от скоро говорити з новими персонажами, але за тобою потрібен нагляд, та й учитися ще багато. Прошу вас не зважати на незв'язне белькотіння мого недолугого придатка. Він стверджує, що здатен бачити за межами цього світу, але вам, певно, одразу зрозуміло, що це повний нонсенс. Кря, зараз буде видіння.
Бачу якусь гарно вбрану тваринку, що змахує ціпком і б'є той паперовий дух-ліхтарик. Тут, до речі, можливість часто передує навчанню. <laughs> Тобто я вже знав, як це робити до того. Але тут вони будуть частково розказувати. Тоді маленя спалахує і може стрибнути ще раз просто в повітрі. Марення божевільного. Оп. Просто збіг обставин. Чи щось більше. Так. Бамбук не забуваємо. Так, і тепер тут на карті видно, можна перестрибнути зараз. Якщо... Ну все. <laughs> Ну, насправді це можна буде зробити з іншого боку, але можна було застрибнути і з цього. Просто застрибнемо, коли будемо з іншого. Ну, і можна з ліхтариків збирати, якщо хочеться. Але я думаю, насправді цих штук буде достатньо. Оп. Так, тепер нам потрібно туди далі. Оп. І ще витягнемо один листочок. Іноді замість цих листочків може бути щось інше. Так що обережно. Так розумію, місця фіксовані. Ну, ось і перші йокаї, по ним уже зрозуміло, що вони не дружні. Хоча іноді вони допомагають кудись застрибнути, <laughs> якщо потрібно. Так, там ніби все позабирали. Потім у нас буде така штука, яка допоможе нам притягувати ці вогники, тоді буде простіше. А то тут такі моменти, як в порожньому лицарі, <laughs> що все може там випадати в різні боки. Ці монетки. Чи там були гео. Так, отут уже за допомогою ворогів нам бажано б застрибнути туди нагору. Так. Ну що ж. Так, не вийшло. Зараз переможемо цього ворога. Ну, якщо будуть проблеми, можна перейти просто на іншу карту. Або приманити іншого ворога. Ці вороги конкретно не прив'язані до місцевості. Ось у нас є червоний бамбук. Оп.
Ну і все. <laughs> З цього боку тепер вилізли. Добре, йдемо далі. Можна навіть зберегтись, позабирати деякі речі. Готово. Так, а тепер нам треба обережненько приманити ворога. О, от і все. Ось і вистрибнули. Купа бамбуку. Все, тут скрізь були. Можна проходити далі. Є. Так, тепер також за допомогою ворога бажано було б вистрибнути нагору. Апа, це я трохи треба було відразу витягувати. Ну нічого. Використаємо цього іншого. От і все, витягнули. Або просто перейти на іншу частину карти. Ну, там, де перехід, тут ніби не було. Але був перехід перед здвоєною вороною. Так, тут обережненько. Опа. Все, готово. Ну і там ось цей момент такий, як в порожньому лицарі. Вони туди впали, ну як їх звідти дістати? Не стрибати ж на колючки. Так, ну, зло наближається. Це будиночки для духів. Ці от штуки. Так, і тепер один момент. Тут ось у нас синій бамбук. Тобто треба запам'ятати це місце і потім повернутися сюди, не забути. Тут теж синій бамбук. Там нам потрібна нова здібність, щоб з ним справитися.
Ря. Нове видіння. Лисеня вільно летить над широкими прірвами, дощ із туркусових пелюсток полишаючи за собою. Казна що. Тут ми поки перестрибнути не можемо, тому падаємо униз. Так, і от тут у нас перша, здається, зустріч не дуже вже приємна. О! Так, і можна випити чаю. Готово. Та ви що? Це ж мале гадючиня, що вкрало мій чайник. Він просто залишився. Як можна додуматися втекти з річчю, що за правом належить вищому створінню? Хе-хе. Перепрошую за свою грубість. Я давно не пив чаю. Без нього буває зовсім важко зберігати спокій. Тож, якщо ти чекаєш на слушну мить, щоб повернути мені мій чайник, я готовий забрати його хоч зараз. Ні, дякую, нам потрібен. Ні? Куца огидна погань. Знаєш що, я дозволю тобі забрати чайник. Як вище створіння, наділене безмежною доброзичливістю і мудрістю, я вважаю, що ми зможемо дійти згоди. Ввечері я зазвичай п'ю чай, але сьогодні не вийшло. Без нього мені зовсім тяжко. Щоб відновити сили, мені знадобиться особливо міцна заварка. В цій печері живе звір, око якого можна додати до чаю. Таке варево мене вмить поставить на ноги. Якщо ти поквапишся, я навіть тобі дам спробувати. Але, на жаль, тут звели якусь міцну стіну. Ну і що ти робитимеш? Ха! Ха-ха. <laughs> У нас є нове завдання. Там прямо ціла нова локація. Але поки ми туди потрапити не можемо. Так, уже духи не зовсім дружні. Так, тут чайок запарили. І туди ми поки потрапити не зможемо. Насправді ще довго не зможемо потрапити. Тут більш нічого немає. Знову дух. І сюди не можемо потрапити. Опа.
І туди нагору. Тобто тут вистачає місць, куди б нам потрапити. О, ось новий наш злий. Так, тут можна відстрибнути. Ну, гриби всім знайомі. Тут, до речі, багато речей інтуїтивно зрозумілі. Так, можна випити чаю, щоб відновити своє здоров'я. Ова, невже це благословення від камі місяця? Хі-хі, я найщасливіший кодама у світі. Зустріти тебе – це таке щастя. Я опинився в дещо скрутному становищі. Так, звідси вилізти не можна. Розумієш, я вийшов зі своєї печери, щоб знайти нових армапілло та забрати їх до своєї кошари. Ішов, ішов та й упав у яму. Такий незграба. Тепер я зовсім не знаю, що мені робити. Ну, хоч потеревенити є з ким. Ой, лишенько, от і потеревенили. Що це в ім'я дивосаду відбувається? Швидше, ховайся. Ну, а це та штука, яка на нас нападала. О, вдарило вже. Так, вона буде рухатись. Можна чаю попити по дорозі. Це перший міні-бос. Ну і набивати серії ударів. Ну, тепер він міняє тактику. Буде на нас полювати. Далі в один бік, потім в інший. Все так швидко. Я трохи не сподівався, просто я вже з ним бився і тренувався на ньому дуже довго, десь разів 10. Ну як, не дуже, але разів 10 десь, то <laughs> дивно, що вийшло на цей раз з першого разу. Невже з ним покінчено? Я так за нас перелякався. Так одразу й не скажеш, що ти сильніший, ніж здається. Ти зміг його прогнати. Може, я і наганяю жах, але я б ніколи не впорався з таким демоном так швидко. Схоже, останнім часом істоти в лісі дичавіють дедалі сильніше. Подивино, армапіло повернулися, але це не найголовніше. Як я можу тобі віддячити? Не бажаєш чашечки теплого чаю, а поки п'ємо, то подумаємо, як нам звідси вибратися. Знову чай.
Видали нам биту. Бамбукова бита. Ще одна трансформація сережки. Тепер ваша сережка може перетворитися на бамбукову биту. Утримайте Б біля предметів із блакитним сяйвом навколо. Цільтеся за допомогою лівого аналога. Потім відпустіть, щоб ударити предмет битою. Ого, твоя сережка тепер може перетворитися на биту? Тентайхани не справжні дивовижні створіння. От би знайти спосіб розбити ту синю бамбукову стіну. Тоді ми зможемо вибратися звідси. Є ідея, спробуй підкинути одного з цих армапілов в повітря, а потім відбий його битою просто в стіну. Ну, нормально <laughs> поводження з духами тварин. Так, спочатку ми це розіб'ємо. Міні-боса здолано. От, ось так. Підкидаємо іксом і відбиваємо. Можна прицілюватися. Це я відразу не зрозумів. Ти ба, тобі й правда вдалося. Ці армапіла практично незнищенні, але я і гадки не мав, що вони можуть витримати такий удар. Нарешті я можу повернутися додому. Дякую. Якщо тобі колись доведеться відвідати печеру Удзумакі, це наша наступна локація, будь ласка, знайди там і мене. Я з нетерпінням чекатиму тебе на гостини. Так. Тут усе. Так, тут нічого. Тепер нам потрібно цього армапіло відправити десь туди. І ще туди відразу. А потім ще далі. Оп, наведемо. Не вийшло. Оп. Готово. Так. Тепер нам можна розбити цей ліхтарик величезний. Назбирали трохи чогось хорошого. <laughs> Так, і далі відправимо. Де воно там? Ти ба, мушу визнати, я майже вражений, але не задирай носа, ти все ще мусиш виконати свою частину угоди. Око нам потрібно звіра. Іди до печери, малявко, принеси мені око звіра, і цей старий чайник буде твоїм.
Так, ну і що ж, там усе. Потім набагато пізніше ми вийдемо там тим шляхом, вистрибнемо ліворуч. А поки що все. Далі у нас на черзі печера Удзумакі. Ну що ж, я думаю, на поки все. На першу серію вистачить. Дякую за увагу. Бережіть себе.